Всім привіт, друзі! Це вже сьогодні не програмування, а фішка одна. Дивіться, ми маємо затиснути оцю кнопку миші. М, Яка це? Права. Будь-яку, нам не треба якоїсь. Вигляд. У нас вилазить отаке. Ми можемо отак. До речі, якщо папку отак перенести, то якщо середнє, то вона повернеться назад. А коли середнє в мене Roblox Studio взагалі фіг знає, де появляється. Ну, і гарне зображення, до речі, появилось. До речі, Magical Box в мене не треба. Можу і вас навчити, якщо хочете. Ну, але це залежно скільки місця. Ну, можна взагалі, коли мільйон місця, не, точніше, немає багато чого, то можна отак. Якщо тобі нічого не влазить, то можна дрібні піктограми і все буде нормально. Всім па-па, друзі, дякую за перегляд. До речі, для того, хто не знає, як виключити, то може є таке. Отут віконечко. От живлення натискаємо, завершити роботу. А оце оновлення це теж. А оце Санти, він ніби, можна сказати, він виключається, але коли відкрити ноут заново, то він включиться. Перезавантажити це об'єднання, завершити роботу і сон. Всім па-па, друзі, дякую за роботу. Ой, яке за, за перегляд. Всім па-па, друзі, дякую за перегляд. Па-па-па.